У нас знову нове отримання. Іванич, а що це ти привіз, блін? Петя. Він нас чуть глуховатий, ну, не може кричати. Іванич! Що ти привіз?
Кресло.
Кресла?
Да.
А скільки ти крес... скільки ти їх привіз ящиків?
По десять штук в ящике.
А скільки ящиків?
сто пятнадцать ящиков.
Дивіться, отримали. Це що у нас? Коротше, тисячу кресел. Якщо кому цікаво, Іванович он десь дістав. Де ти їх дістав? На, на горі?
Да.
Ти хоч розчитався? Що ти махаєш?
Да.
Да? Дивіться, якщо кому цікаво, такі чудові крісла. Є вони в нас на сайті Bojo, на сайті сто гривень. Дуже гарно продаємо. Продаємо, просто улітайте. Знаєте, що улітає, то що сама низька ціна в Україні. Можете зайти, переглянути. Всім рекомендую. Зараз у нас сезон рибалки. Хлопці, не упустіть шару. Іванич, вони не по сто гривень. Петя! Коротше, вже десь убіг. Так, дивіться, таке крісло. Це все можна замовити на сайті сто гривень крапка com крапка ua в різних кольорах. Якість дуже добра. Всім рекомендую. Кому цікаво, замовляйте. Всім гарного дня.